Для якісного та безаварійного розподілу, раціонального споживання та уникнення понаднормативних витрат електричної енергії Черкасиобленерго продовжує проєкт зі встановлення розумних лічильників споживачам області. Реалізують його в рамках інвестиційної програми Публічного акціонерного товариства. Подробиці в сюжеті.
Доброго дня. Черкаський міський РЕМ, заміна електролічильничків.
Однією з властивостей таких лічильників є дистанційне зчитування показників приладу обліку, розповідає начальник служби комерційного обліку Черкасиобленерго Андрій Чернуха.
В рамках інвестиційної програми у 2023 році в ПАТ «Черкасиобленерго» продовжуються запроваджуватися лічильники типу «Смарт» для дистанційного зняття показників. Смарт-система, вона складається з трьох основних елементів. Перше – це лічильники електричної енергії, які встановлюються безпосередньо у споживачів. Друге – це загальнобудинкові лічильники, які розміщуються в живлячій трансформаторній підстанції самого будинку для здійснення загального обліку будинків та формування балансу та надходження споживання електричної енергії по даному енерговузлу. І третє – це контролери. Це пристрої збору і передачі даних, які передають інформацію за допомогою GSM каналу зв'язку на базу даних ПАТ «Черкасиобленерго».
Встановлюють такі лічильники по усіх філіях регіону. Нині роботи ведуться у Черкаській міській філії «Обленерго». Директор філії пригадує, що вперше почали працювати над впровадженням розумних лічильників ще 2003 року.
Зараз ми такі лічильники ставимо. В нас їх, наприклад, у юридичних осіб із 8800 лічильників стоїть порядка 1100 лічильників, і у побутового споживача це десь біля 5000 лічильників. У цьому році нам надано 561 лічильник. Виставляється, ну, зараз ТП 106, це вулиця Самійла Кішки, 157 і прилеглі будинки.
За наданням допуску бригадам стежить майстер другої групи дільниці трансформаторних підстанцій розподільних пристроїв Черкаської міської філії Олександр Семиз. Він тримає зв'язок з диспетчерами оперативно-диспетчерської служби.
Можете запрограмувати на два тарифи. З 11 ночі до 7 ранку коефіцієнт оплати буде в половину менший.
Електроенергія якісно у вас поступає?
Якісно.
Перебоїв немає?
Немає. Стараються, щоб було все так, як треба. Молодці. Я за це вдячна.
Самі, давайте закриємо 174-й бланк перемикань в ТП 106 304 кВ, відключили в ремонт.
Після встановлення такого лічильника споживач може звернутися до Черкаської міської філії із відповідною заявою та перевести лічильник на два тарифи.
Після того, як ми виставили, вони збирають потрібний пакет документів, їдуть до нас в Черкаську міську філію, пишуть заяву, і ми переводимо їх на два тарифи. Це і людям добре, вони безкоштовно отримують лічильник день-ніч. І, соответственно, нам добре, ми контролюємо ці втрати і все, що знаходиться на цій підстанції.
Загалом у 2023 році силами товариства було встановлено понад 4 тисячі смарт-лічильників в Черкаській області.